Це Наталія Козик. Ми з нею зустрічалися буквально за кілька тижнів до початку повномасштабного вторгнення на Рівненщині. Ми тоді готували
Грибну юшку.
юшку лісову.
Так.
Один син служить, другий син служить, а третій навчається в місті Рівному. Зараз один із синів на сході, другий тільки вернувся 31 числа, він приїхав зі сходу, а другий поїхав на схід. Ну, болить душа за країну і за тих діток.
І тоді Наталя сказала, що ви обов'язково маєте приїхати до нас на хутір Святе. Побачите, яка тут краса.
Так.
І от ми приїхали. Але ви змінилися. От ви в чорній хустці.
Ну, бо оця війна, вона забрала в мене те, що найдорожче, що можна забрати в матері. Вона забрала в мене сина, воїна, мужнього, хороброго, незламного. Це мій середній син, якому виповнилося за місяць до загибелі 22 роки. Це змінило все, взагалі світогляд змінило.
Альберт його звали.
Альберт, так, воно забрало мого.
Таке ім'я красиве.
Так.
Але ну, це не знущання, що це я до вас чіпляюся, покажіть карасів, то
Ні. Ні, абсолютно. Ви знаєте, мені багато хто каже, не зламайся. Я ні за що не зламаюся. Не зламаюся заради нього. Через те, що якщо я зламаюся, вони взагалі переможуть, а ми їм цього ніколи не дозволимо. Вони ніколи не переможуть нас ні фізично, ні морально, ніяк. Навіть якщо мені ось тут і болить, і воно болітиме до кінця життя, я рухатимусь вперед, я не залишу те, що я люблю, я люблю готувати. І ніколи не залишу. Тим більше, <laughs> якщо з вами, це для нас дуже велика такий стимул.
амортизатор такий.
Так, це такий стимул рухатись далі, показувати, що все одно ми непереможні, ми будемо рухатися, як би важко і боляче нам не було.
Молодий хлопець, це ну, я не можу це ні коментувати, я лише вам співчуваю і кажу, що кожна смерть, вона не даремна.
Так. Вона даремна, ні, вона не даремна, і вона їм відгукнеться в сотні, в тисячі разів.
Давайте оце на зло всім ворогам зробимо карасів, наловлені в вашому ставку.
Так. Так, ось, живенькі ще у відеречку, так, плавають, бачите.
От ще живенькі. Хата така у вас, скільки їй років вже за 100.
Ви знаєте, ця хата так, вона пережила, от я вам так коротесенько розкажу маленьку історію, це село Святе, воно в 43-му році його німецькі війська, німці, його спалили дотла. Тут не лишилося жодного живого будинку. Ця хата, вона горіла. Ми от там, коли її білимо, там є ще попадаються тут навіть видно балки, згарені. Люди відбудовували зі старих, тих, що вціліли, люди відбудовували ці будинки. Тут все село, тут у нас на кладовищі є така братська могила, там була колись клуня, це така комора, де зберігали сіно.
І в тій клуні живцем спалили 72 чоловіки. Спалили всіх чоловіків села Святого від 14 і вище років.
Ой, карасі.
Карасі, так, святецькі, наші, впіймані. Ну, так як у нас і ліс, і озеро, ну, то сам Бог велів готувати те, що ми знаходимо в лісі, і те, що виловлюємо в ставку. Почнемо нарізати, ви можете нарізати грибочки дрібненько кришити. Я ось покришила, показала, як їх дрібнесенько насікти. А я буду тим часом цибульку.
Так.
Так, ми маємо запаси мариновані, маємо запаси сушені. Хоча цього року ми вже теж, ось так було літо, липень місяць, кінець. І був такий невеличкий дощик, і чоловік пішов по грибочки, приходить, каже, слухай, повну корзину, повний кошик приносить. Каже, слухай, я всіх не забрав, ідемо ще раз. Ми з ним пішли, дощ іде, мокро. Ми з ним другий раз, ми ще два кошики білих. Таких ми дуже змокли, замерзли, але ну, прийшли додому просто щасливі.
В світі це дуже модно.
Так.
Це все, що тебе під носом, біля порогу, і якщо воно ще не забруднене, тут же у вас ні заводів, нічого, ні пароходів, нема такого.
Так. Да. Да. Ні, в нас немає, ні. Ви знаєте, у нас навіть нема таких, як ви ж бачите, в нас от поля навіть, вони майже не засіяні, їх не обробляють, не засівають так. Ще до нас не добралися настільки.
Ми поки до вас доїхали, я думав, що я якусь казку попав. В хащі.
В хащі, так.
Що?
Здається, таке забите село, таке далеко від цивілізації. Тут немає інтернету, не проведений ніякий інтернет. Тут якщо телефон ловить, це добре, якщо не ловить, це теж добре.
Без Wi-Fi?
Ми, звичайно, без Wi-Fi. Тут і мережу зловити інколи неможливо. Ось, але от розбирають тут все, бо тут екологія така, чисте повітря, чисте от і святе. Це колись назване через те, що колись тут були джерела, де святили воду. Тут були такі джерела, там у нас є форельне господарство, де зараз вони й далі ті джерела мають, просто теж його вже забрали, його немає. У нас і донині така традиція збережена. До нас щороку на водохреща приїжджає наш митрополит Іларіон, і він нам завжди освячує тут воду. На святому завжди приїжджає дуже багато людей. І от так воно і підтримується до цієї пори. Чуть-чуть сипнемо для зовсім трішечки, щоб наші карасики мали смак. І поки ми смажитимемо, а ви можете ставити от сковорідку на вогнище і кидати туди цибульку.
Угу.
Хай підсмажується.
Ось вам. Ну,
І кописточка така
кописточка, так. Дерев'яненька.
автентична.
<laughs> Так.
Як же ж воно класно шкварчить. Так, і гриби сюди, чи воно має засмажитися?
Трішки, хай воно чуть нам підрум'яниться, чуть трішечки, і ми тоді додамо сюди грибочки, щоб воно мало смак. І тоді будемо фарширувати ним свої карасі. Хтось часом каже, що ой, ну як це можна карасі у сметані поєднати рибу і молочний продукт.
Це ж класика.
Ну, це класика, і в принципі, якщо піддати сметану температурі, вона ж це ж масло, вона ж плавиться як масло, і це досить смачно.
Так карасі в сметані це зрозуміло, ну щоб їх ще напхати грибами, цибулею, ну я такого не куштував ще.
Ну, от бачите, треба інколи все буває вперше. Спробуйте. Так, наша цибулька готова. Ми можемо брати грибочки. Ну, я вам доручаю таку почесну місію.
Можна цією ж
Так, я думаю, воно ж в одну страву не посвариться.
солити рано ще, правильно?
Так, хай трошки підсмажиться, і тоді ми трішки підсолимо. У мене є звичка, коли відварюю гриби, я обов'язково трішки підсолюю воду. І ложечку оцету або лимонної кислоти, так дрібку сиплю, і вони тоді такі дійсно будуть білі-білі, бо от якщо є такий осінній боровик, в нього така темна шапка білого.
І потім заморожуєте, вже відварені.
Так, так, відварені. Так, то я от завжди, коли варю, через те от вони завжди в мене такі білесенькі, білесенькі, справді білий гриб. Ось так смажиться наша заправка.
Фарш.
Фарш такий, так, який ми будемо фарширувати наші грибочки, ці карасики. Ми зараз трішки його підсмажимо, додамо трішки ще сметанки. В кінці додамо трішки окропу, щоб воно дало аромат такої свіжості. Як гарно живий вогонь шкварчить і смажить нашу начинку для карасів.
Кайф.
Аромат, правда.
Як же воно пахне, а?
Грибом, лісом.
А якби ще ж вони були тільки зірвані, то взагалі ми б тут очманіли б.
А, це взагалі так. Так.
Що, давати зелень?
Так, зелені. Зараз ми додамо ще трошки сметанки і буде наша заправка. Трішки підсолимо.
Так, і візьміть трішки, підсоліть його. Так, декілька ложок сметани.
А ще й будете заливати сметаною потім.
Потім обов'язково, так.
Достатньо?
Так. Ось така наша заправка. Смачна.
А це для іншого готується.
А це в нас ще варенички є.
А це у нас нема в плані вареників.
А, нічого, ми ж маємо обідати, у нас компанія велика, ми ж хочемо гарненько, у нас карасі з картоплею, з м'ясом, з цибулькою.
А з чим вареники? Ого.
Так. Ми люди.
От що значить Україна.
<laughs> Так.
От я це дізнаюся ледь не в прямому ефірі.
Правда.
Про якісь вареники, ми ж не просили, ми не голодні.
Я вірю, але ж ми ж українці, це одне слово.
А ви голодні, так?
Ми голодні, так, ну що ви. Ми голодні. Так, все, ми знімаємо наші грибочки на фаршировку. Зараз ми їх отак трошки, щоб лишній, бо маселко наше, сметанка стопилася і трошки в нас лишній жир є. Ми його
І на цій же сковороді будемо ще продовжувати, правильно?
Так, ми зараз нафаршируємо і будемо на ній же ж смажити свої.
Ми з нею не прощаємось. Треба сюди його перекласти.
Так, все. Заправка наша, начинка наша готова. І будемо зараз займатися нашими карасями. Як українська приказка каже, що рибу, птицю і молодицю беруть.
Лише так.
Так, значить, ми беремо її руками. Вона в нас вимита, чистенька. Можливо, якщо є трішки в ній вологи, ми її чуть-чуть зливаємо, якщо там щось є. І отак. І тоді вже зафаршировані будемо класти у мисочку. Так багато вони цей, бо щоб вона нам не вивалювалась так. Щоб ось і от таку вже.
Щоб лише смак воно дало.
Так, щоб дало смак, і ось, вже як він нафарширований, кладіть, і ми зараз його тоді будемо обкачувати в борошні і обсмажувати. А тоді після того будемо протушковувати ще.
Це зараз? Все.
Сюди, на дощечку, так. Вона не буде дригатись, ні?
Це щука.
Це ж щука.
<laughs> Яка щойно плавала.
З щуки що можна зробити?
А щуку можна зробити і фаршировану, і запечену, і можна зробити з овочами тушену. Ми тушимо з овочами щуку, теж у нас така смачна завжди з...
А як оця приказка на те і карась, щоб щука велась?
Він їсть. Так, так, бо вона їсть, щука їсть карася.
Отак. Ну от бачите, тепер вона вже нічого не з'їсть.
Це хижа риба, ні, ця... Тепер ми її з'їмо. <laughs> Так, у нас є борошно, рибка у нас підсолена, нафарширована. Ми її просто обкачуємо в борошно. І на сковорідку можна на дощечку поки що, і одразу. Хтось каже, ой, там не смачний карась, бо в ньому кісточки дрібні. Так, кісточки дрібні, але він солодкий. Він не пахне, ну, мулом, він такий, аж такий солодкий присмак має карась. Ми не беремо великого карася, принципово беремо маленький. От такий на долоньку, це самий стандартний карасик для такого, щоб його добре засмажити.
Я колись був на Харківщині, там є таке село Лиман біля Ізюма.
Угу.
І у них карасі, знаєте, як роблять? В цьому лимані є лиман, озеро, вони їх викладають таким віночком на сковороду.
Угу. Угу.
І отак одним коржом і смажать.
І смажать.
Ой, які там жіночки були, бо...
<laughs> Так, все, можемо йти.
Все, можемо йти.
Так, поки у вас в руці карась, я вам несу дощечку, а ви їх одразу на сковорідку. Обережно, бо гаряче масло. І ще одненький. Перша сковорідочка у нас ось.
Ух ти!
Так. Ми ставимо сковорідочку, викладаємо туди вже посмажені наші карасики.
Але сковорідку вже вимили від цього.
Вимили так, ми масло виляли, сковорідку вимили, накладаємо карасі, заливаємо їх сметаною. Ви і так не шкодуєте, з півбанки цієї нам сюди треба вляти, а то й більше навіть, так щиро залийте. Ось, ось, полили. Щиро. Так, зараз накриємо розносом, накриємо так, щоб було трошки ось так, щоб вони нам краще.
Так цікаві.
Цікавіше, так. Да.
У нас Альбертик був на Запорізькому напрямку.
А от і чому він пішов воювати? Він же молодий.
Він молодий, ну, в них така позиція, життєва позиція і в старшого, і в середнього. Він не захотів строку, він підписав контракт зразу на 3 роки. І старший перед тим пішов, він вже 6 років воює. Ну, зараз служить, поки що в Рівному, ну, але був теж в Попасній, і був поранений. І
Це ви альбом зробили такий.
зробили альбом.
А як він загинув? Ну це ж такі глупе питання, але все ж таки.
Він приїхав. Так, він перед загибелью, це одна з останніх фотографій, це коли він забирав машину. Йому переслала племінниця з Англії машину. О, він забрав, приїхав забрати туди машину. О, і їх перекинули на Херсонський напрямок. Десь вони там побули тиждень чи півтора тижня, це був новий напрямок. І вони поїхали виставляти, він бусоліст за професією, це навідник градів. І вони позиції поїхали виставляти з командиром удвох. І попали під мінометний обстріл. По тій дорозі повернутися неможливо було, і вони звернули під лісопосадку і підірвалися на міні. Вони декілька мін проминули, а на одній із крайніх мін підірвалися. Син загинув, а його командир важко ранений, він ще до цього часу лікується на реабілітації. І у нього там одна нога робоча, інша не робоча.
Ну, він такий молодий, 22 роки.
Молодий, 22 роки.
Яка його головна риса була, Альберта?
І тут риси, в нього дуже багато рис було, він і спокійний, і такий, і нарваний, сказати. Він до всього рвався, щось хотів доказати в цьому житті, я не знаю, ну якось так. І все його цікавило.
Небайдужий.
Небайдуже, абсолютно. Але добрий. Сам по собі у нього характер такий добродушний.
Альберт шанував Україну?
О, який він був веселий, він як прийде з цієї війни, прийде чи так, то він мене обніме і поцілує. І ну, такий був життєрадісний, вічно був, сміявся, всміхнений, він не був. І був на війні, і він не боявся нічого. Ну, але Бог, так Бог допустив.
Угу. Я кажу, що німець у нас був, ішов тут, оцього Городиського, там гора. Німці йшли, і мадяри йшли. Вони йшли сюди. Ну, де вони йшли, куди вони йшли, Бог їх знає. Йшли, але їх, як побачили наші, хто там якийсь, ну, але якийсь дурак побачив, пахнув на них, а як пахнув, вони пішли на святе, згнали всіх чоловіків. Та не тільки чоловіків.
А, тобто була причина, що вони попалили то.
Ото, та така причина, Будражі не зачіпали, другими селами не зачіпали. А що робиться? Але він спалив чоловіків, спалив хлопців, спалив село. Було спалене, згоріло, а жінок і дітей не зачіпали. А що робиться? Нема совісті, нема, людності нема, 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 нема.
У кацапів.
<laughs> А то наші браття, а то браття.
Та які ж вони браття? Ну, то нас же вчили, що
Ага, вчили і казали. Я Сталін як вмер, то ми ще, я ж до школи ходила, то ще стояли.
не плакали, коли Сталін вмер.
<laughs> Ну, не плакали, але мусили стояти тако на сторожі, як коло того пам'ятника.
А тепер же в Росії він знов на коні. Ви знаєте, що там пам'ятники ставлять цьому Сталіну.
Да, ага.
Ну, до цієї пори ходить боса, це така жіночка теж така дуже колоритна.
80 років, 83.
83, так.
Угу.
Вона ходить в ліс по гриби, вона щонеділі ходить ще до церкви. У нас там така горбочок такий, ну такий нормальний горбачок, це наша, я кажу, місцева, ну, в нас говерла своя.
Угу.
І вона така людина постійно в русі.
А вам ото ніколи по землі ходи.
А Боже, ніколи і не холодно, але я б була пішла босяка, то було б лучше. Дивись.
Ну, ваша невістка гарно готує.
Ну, то певне, що готує, то я ж її навчила. Ви думаєте, що?
Ага.
Ага. А тепер вона мене учить. Я її вчила з молоду, поки вона прийшла. А тепер вже вона учить мене, бо вже, знаєте, голова то така.
Ну, знаєте, пані, щоб ми всі разом перемогу дочекалися.
Ой, Боже, Боже, дай Господи, дай Господи, Боже, Боже.
І щоб нам за Україну лише радість була, і щоб хлопці повернулися.
Ай-яй-яй-яй-яй, як його того шкода Альберта. Він останній раз на нас вже приїхав.
Це ваш онук.
Ну, як приїхав, то він, я прийшла вже, бо в суботу буду йти вже в неділю до церкви. Да й в суботу ввечері прийшла, я кажу, знаєш, що я вже завтра піду до церкви, може тебе ж спати і не буду бачити тебе, попрощаємося. І кажу йому, дай тобі Боже, щоб щасливо заїхав, щоб було все добре. А він обняв мене і каже, бабусю, не переживайте, буде все добре. Буде, кончиться війна і буде все добре. І на тому ми розсталися. А як він мені снився 6 травня, перед ще живий був. Сниться, що я з дому дивлюся такого від хати, але дивлюся, що він так на захід стоїть на небі, а небо чисте, голубе таке. Стоїть, а я так зраділа і тако кажу, Альберт. А він сміхнувся і, дивлюсь, на гору спустився. Я розказую своїй дочці, дочка каже, хоч не кажіть її Наташі, щоб, бо то недобрий сон. І дивіться, бачите, що зробилося.
Привіт, синочку, бач, які гості в тебе приїхали до нас.
Скільки це море квітів, це побратими, чи селяни, чи хто?
Так. Ні, це мама, і ми всі, і друзі. Ну, багато людей його любили, дуже багато людей. Через те, що він дійсно був янгол. Ви знаєте, настільки світла людина була. От вчителі в школі вони приходили, не раз згадували, на могилу приходили. Казали, що такої дитини не було в школі. Він ніколи не повишав голос, він ніколи ні з ким не сварився, він старався всім допомогти. 6 листопада планувалося весілля. Він загинув у 22-му, 2.10.22, а 6.11.22 мало бути весілля.
Тут у вас.
Так, так, домовлено вже все, мама готувалася повним ходом.
Його мали відпустити.
Ну, за місяць часу, самі розумієте. Мало бути весіллячко і так.
Ну, така наречена ж теж страждає.
Ну, звичайно, звичайно, страждає наречена. Це друзі приїхали, сусіди приїхали.
Це сусіди наші.
Відвідують його дуже багато людей. Я кажу, поважали його, любили його.
Нічого страшного. Це сусіди наші, ось дача їхня поряд.
Ставиш, Наталочка, Настенька передала.
Так. Дякую. От її донька, Ліліна донька, вона дуже дружила, вона така була дуже подружка, в них такий тісний зв'язок був, вони такими друзями хорошими були. Ніколи так не буває, щоб ця могила була порожньою без квітів. Завжди хтось є. І він, до речі, він дуже любив квіти, він настільки любив квіти, він з маличку, він ще маленьким був, він перші ромашки такі на березі вилазять, він корову там виганяє, він нарве мені, вони такі з такими маленькими ніжками, він несе, мама, це тобі. Завжди мені сюрпризи такі робив, так, він завжди приїжджав, ніколи не попереджав, навіть звідти, з фронту він приїжджав, він знаходив якусь хвилинку, його відпускали, він завжди мені віз, ну просто оберемки квітів.
Сюрпризи любив з квітами.
Я кажу, мабуть, людина як відчувала, дитина відчувала, він мені надарив наперед стільки квітів, що і він дуже любив їх.
Ой, я
Я знаю, що ви мене розумієте, як ніхто. Важко, але нам треба рухатись далі, бо заради них ми не маємо права зламатися.
навіть на фотографіях з квітами там на фронті.
Так.
Йдемо, Наталочка, тримайся.
Ви сюди на дачу? То ми вас запросимо. Ми там карасі в сметані смажимо, то ви на сьогодні до нас на карасі.
Життя є життя.
Так.
Треба покуштувати.
Покуштувати, треба рухатись далі. Ще ми присиплемо трішки зелені до наших карасів.
Ви знаєте, за законами жанру я це маю погризти, показати, сказати, як воно, що, але я не буду цього робити, тому що нехай оця краса зафіксується. Я впевнений, що це ну так смачно, так смачно і бракує мені слів, що говорити далі.
Угу.
Вам сили, сили жити далі.
Сили, так. Сили всім.
Ви героїня, ваш Альберт герой, старший син, і як звати його?
Так. Назар
Назар, Боже, який у вас дід? Назар, Альберт і Богдан.
і Богдан.
Щоб Назар дав і за молодшого брата також жару.
Ну, обов'язково. Я думаю, що вони вже отримали своє за нього, бо його 128-ма гірсько-штурмова, це мужні хлопці, це незламні хлопці, вони віддячили. Їм добре, я думаю, солодко їм не було після того і ніколи не буде солодко. А ми на зло всім ворогам рухатимемось далі, готуватимемо далі, не зупинятимемося. І
І побратимів нагодуємо.
обов'язково, аби закінчилась війна, ми вас всіх чекаємо тут, в цьому святому, ми вам зготуємо таких карасів, яких ви ще ніколи в житті не куштували. І пан Костянтин нам допоможе. Обов'язково.
О, і мене підловили на цьому. То куди ж я дінуся тепер?
Обов'язково. <laughs> Обов'язково. До перемоги разом.
З карасями також.
З карасями, так. Знімаємо з вогню.
Пішли.